Це висловлення не і ця маячня зовсім не варта нашої з вами уваги. Хочу сказати, що пусть висловлюються, як вони бажають, це смішно. Бо з двадцять другого лютого минулого року вони хотіли захопити Харків, але це їм не вдалося і не вдасться ніколи. Харків був, є і буде українським містом. Тому пусть е, мріють, але цим мріям не суждено буде збутися ніколи. Е, хочу нагадати, що е, зовсім до війни, до війни е, з, з Белгорода приїжджали е, белгородці і любувались нашим е, містом, відпочивали у нашому центральному парку, до речі, який вони потім так жорстоко обстрілювали з території Белгорода. Крім цього, знаєте, якщо звернутися до історії, то колись Белгородська область – це була частина України і Харківської області. Тому виключно це таке, знаєте, висловлювання, яке ми зовсім не сприймаємо. І хочу сказати, що у Харкові Белгород сприймається і виключно як Б Н Р. Тому е, поставити крапку на цьому питанні і більш е, до того не звер... не повертатися.